Отримав м'яч Криськів, віддає передачу на Невертона. Ще одна ситуація гольова, але кидається Шевцов під Марлона. Вибиває м'яч прямо на Вінісіуса, той заряджає. І знову, знову Шевцов кидається, і що в руку йому м'яч влучає. Ось саме це показує Роман Блавацький. Два поспіль хокейних польоти. Як під шайбу зараз Шевцов летів самовіддано на цей м'яч. Якби це сталося там на метр позаду, це був би пенальті. Дуже козирно для донечан. Дивимося. Бондаренко пробиває, рикошет і м'яч у воротах. Не прямим ударом, але все-таки від стінки. Артем Бондаренко забиває свій десятий м'яч у цьому сезоні. Саме в чемпіонаті України був дуже сильний удар. М'яч після того, як влучив футболіста Чорноморця, скоригував. Причому скоригував так критично для Рудька політ м'яча.